Лиш не сумуй ти, мамо, рани не загоїш. Вони вмозолились в тобі вже навіки. Я вічний воїн, я твій янгол-охоронець, ти тільки згадуй, милая, на березі ріки.
У Чернігові їх не забули. Імена трьох героїв, які загинули під час виконання військового обов'язку в зоні АТО та на Майдані, закарбували в історії рідного міста та навчального закладу назавжди. В пам'ять військовослужбовців Віталія Рябого, Олександра Сабади та Максима Третяка на фасаді школи номер 28 відкрили меморіальний знак.
На жаль, це сьома вже дошка, яка відкриває в місті Чернігові. Я хотів би, щоб ви, діти, всі, хто учиться в цій школі, пам'ятали, що завжди є місце подвигу. І ваші вихованці, вашої школи, люди відважні, мужні, які виконали до кінця свій службовий і військовий обов'язок.
Вчителі згадують про своїх колишніх учнів тільки хороше та не ймуть віри й досі, що їхня школа втратила аж трьох патріотів.
При мені навчався в школі тільки Максим Третяк і Віталій Рябий. Ну, Віталій був дуже скромним учнем, малопомітним, а Максим, навпаки, любив організаторську роботу, приймав участь у різних конкурсах, змаганнях, допомагав педагогу-організатору.
Віталій Рябий з другого по останні класи навчався у 28-й школі. Потім служив у Гончарівському танкістом. Не дожив до 26 років. У вересні минулого року хлопець загинув поблизу селища Щастя, відбиваючи атаку ворога. Поховали його у рідному місті.
У мами зберігся зошит, в якому Віталій записував вірші. І ось у цьому зошиті є такі слова. «День мелькнул и угас, как волна, как с крыла не спадающий ветер». Справді, дуже коротке життя виявилося у Віталія, але я його пам'ятаю маленького п'ятикласника і пам'ятаю випускника 11 класу. В нього весь час була мрія. Він все своє життя мріяв бути військовим.
Наймолодший серед трьох загиблих – чернігівець Максим Третяк, 93-го року народження. У 28-й школі навчався з першого класу по останній. Після навчання пішов в армію на строкову службу. Куля наздогнала хлопця на Майдані 18 лютого 2014 року.
Він віддав найцінніше своє життя заради України.
Ми сьогодні відкриваємо цю пам'ятну дошку і хочеться зазначити, якщо людину пам'ятати, то вона буде жити в наших серцях вічно.
Олександр Сабада вчився тут три останні класи. Після школи поїхав до Харкова, де закінчив військовий інститут. Був льотчиком, служив по всій Україні, брав участь у миротворчих місіях за кордоном. У травні 2014-го він загинув під Слов'янськом, теж за штурвалом гвинтокрила. Поховали його у Кіровограді.
Вони дають нам змогу на їх прикладі виховувати майбутнє покоління наших дітей, тому що вони загинули заради їхнього майбутнього. Вони вірили в перемогу справедливості. Вони вірили, що тільки справжність, мужність, патріотизм, справжня чоловіча дружба, кохання, любов до своєї справи – це ті засади, які допоможуть будувати майбутнє для наших дітей, нашої країни.
Вшанували загиблих і теперішні учні школи. Зі сльозами на очах поклали квіти до пам'ятного знаку. Це вже друга дошка на фасаді цього навчального закладу. Тут виховали ще одного патріота своєї країни, який загинув в Афганістані.